Не знаю, пошпаклювати під реставрацію пойде. Де ви ще таке побачите, щоб Мерседес грузив бе ем ве? Двохлітровий по пам'яті мотор, рядна шестерка. Забираю цю капсулу часу B M W e двадцять один, передаю людині гроші. Запропонували зараз дуже цікаву машину, розказую, купешечка жовта, там двохлітровий по пам'яті мотор, рядна шестерка. Щас Денис евакуаторщик під'їде та будемо їхати, я подивлюсь, вам відосики поснімаю. Ну, блін, машина дуже цікава, можете в коментах поугадувати, що то за бричка. Так. Все, Денис евакуаторщик уже під'їхав, зараз будемо їхати за таким цікавим варіантом, що ви навіть собі не уявляєте. Так, доброго дня, на привіт. Так, Денис.
Привіт.
Так, все, зараз будемо їхати, дивитися. Їду зараз з Денисом евакуаторщиком за одною дуже цікавою машиною, я його відмічу. Пам'ятає, я як їздив в Дніпро, блядь, то також з Денисом їздили. То зараз таке, приїдемо, я передивлюсь та якщо що буду забирати, водні факти розкажу. Це купешка, жовта, там ж два нуль по пам'яті мотору, рядна шестерка. У мене така машина колись була, можете полистати на каналі, подивитися відосики. Ну, таке, в общем, буде в продажу, хоч в дешевій ціні, як завжди, там не миється, наполірується. Ну, зараз, коротше, поїдемо, я передивлюсь і все там. Також вам відоси поснімаю, позакидую, тому підписуйтесь, переходьте на канал та дивіться відосики. Приїхали дивитися таку двадцять першу бе ем ве. Це вона який рік?
вісімдесят, зараз подивимося по ньому. вісімдесят, по-моєму.
Рідні ще сідушки стоять, торпеда, даже не сильно потріскана, рідний руль.
Ну все рідненьке, нахуй. Так, хлопці, вона, блядь, стояла, нахуй.
Ось тут так.
Щоб ти понімав. Давай дюрнем тобі це.
Давай.
Дюр.
Сейчас.
Є?
Да. Угу. Сейчас глянем. Так, ось тут так. Ось тут динамічки, а це ж рідні.
Бери питання.
Трохи. Сейчас. Так, а, рідний карб стоїть, БМВовський.
Рідний, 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 хлопці.
два нуль. Що тут по стаканам? Ну таке, зараз будемо дивитися, якщо заберемо, відосики позакидую. Приїхали за бе ем ве, зараз Денис евакуаторщик заїжджає, зараз загрузимо цю беху та будемо гнати її в золоту ношу. Ну, класно. В общем, я, кстати, Дениса відмітив, по всій Україні працює, то це зараз будемо грузити цю двадцять першу. Тут ще в навіс дали дверку таку, дивіться, з двадцять першої. Вона трошечки повжита, ну я не знаю, пошпаклювати під реставрацію пойде. Все, зараз будемо грузити цю беху. То підписуйтесь, є ще відоси на каналі за цю бе ем ве, переходьте, дивіться. Загружаємо вже бе ем ве на евакуатор. Ну, бе ем ве, як завжди, знаєте, на евакуатор заїжджає. І теж, знаєте, і не простий же ж евакуатор, знаєте, там не якийсь там Рено чи щось подобне. Мерседес. Мерседес грузить бе ем ве. Ото картина, то, до речі, це Денис евакуаторщик мені допомагає з погрузкою цієї бе ем ве і одвозкою в Золотоношу. Я його відмітив, по всій Україні працює. Все якби швидко. Дивіться, бе ем ве снизу. То це підписуйтесь, до речі, на Дениса. Тобто скоро в продажу буде така бе ем ве. Щось буду з нею робити, мутить.
Де ви ще таке побачите, щоб Мерседес грузив бе ем ве? Ой, старенька бе ем ве два і нуль, рядна шестерочка. Загрузили. Зараз подивимося. Титани. Таке тут. Виїжджає беха, все погрузили її, дверку там ззаді закинули. Все, лебедкою тут все позацепляли. Все, коротше, зараз з Денисом будемо гнати її в Золотоношу. Ой, який передок. Все, будемо будем видвигатися на Золотоношу. О, даже ззаді дверка відкривається.
Тебе до сьогодні дверка відкривається, да?
Скоро будеш в Золотоноші. Поїхали. Веземо вже беху. Ну це таке, люди. Поїхали, забрали. Коротше, як приїдемо, її згрузимо, я вам більш детальніше відосики по ній поснімаю, похожу, пороздивляюсь, що це за, за бе ем ве, так знаєте, щоб в деталях там про комплектацію може розказати. Бо в мене ж була колись синя двадцять перша бе ем ве, але то була така плюс-мінус звичайна комплектація з один і вісім двигуном, але люк стояв. То цей, то там плюс-мінус щось розказати зможе. То це підписуйтесь на телеграм-канал, на TikTok, на Instagram, ось на Дениса підписуйтесь, я його відмітив. Перевозки по Україні, ось їдемо в Мерседесі, чотенько, ось окошко приопустили, музончик грає, з кайфом їдемо. То це підписуйтесь та очікуйте відосики по цій бехі. Привезли вже бе ем ве, в общем. Зараз будемо заганяти на площадочку. Денис евакуаторщик привіз, все, приїхали. Дивіться, тут ось такі дісочки, ззаді такі дісочки. Ну що, бе ем ве е двадцять один, два і нуль, рядна шестерочка, салончик в чіткому стані. Ага, тут дверка, ну салончик там в дуже гарному стані. два і нуль, там рідний карб стоїть. То все, зараз будемо на площадку загружати, <laughs> вигружати точніше. І буде вона там у нас стоять, будемо з нею, коротше, щось мутити, щось придумувати і вам відосики знімати. Тому підписуйтесь на інсту, на тікток, на телеграм. На площадку заїжджає бе ем ве е двадцять один, правда, не своїм ходом, но то таке. Почти своїм. Мерседес привіз бе ем ве. Ну, як, як завжди, Мерседес привозить бе ем ве.
Да, це, це так як положено.
Тут, тут, тут уже ніяк. Ніяк по-другому. Все, зараз будемо згружати бе ем ве і ставити там рядом коло шестерочки. Дениса я відмітив, якби перевозки по всій Україні, це на такому мерсику. Якби все по, по крутому, то зараз будемо спускати цю двадцять першу беху. Дивіться, ось який акула, натуральна акула два і нуль, рядна шестерочка.
Короче, зараз тут все будемо згружати. Да, Мерседес привіз B M W. Ну, як по-другому, люди, як по-другому. Забираю цю капсулу часу B M W e двадцять один, передаю людині гроші. Зараз людина за кадром пересчитає. Так, жмем руки. Все, тоді м, скоро в продажу буде така капсула часу. Якби довгий час вона стояла, два і нуль такий бензин B M W e двадцять один. У мене колись така вже була, ну, опять з'явиться зараз. Тут салон. А, блін, та тут сідушка ця стоїть. Дивіться, рідні сідушки стоять, торпеда. Там дуже музончик ще рідний стоїть. Пятиступка, кстати, може. Да, пятиступка должна быть. Там редуктор э, с- сухенький даже. Оце зараз будемо спускати. І оце скоро в продажу буде це така капсула часу із-под дедушки. Кстати, реально із-под дедушки. То все, підписуйтесь. Та очікуйте, скоро ще відосики по ній будуть. Щось будемо по ній мутити. Жовта машина з чотирма фарами. Також жовта машина з чотирма фарами. Та це на мою автоплощадочку не своїм ходом <laughs> заїжджає B M W. Ну а що ви хотіли від, від B M W? То це, люди, очікуйте, будуть відосики по цій B M W. В салончику тут дивіться, яка, яка лялька, просто рідні ще сідушки. Зараз спустимо на площадку. Блін, тут все убирати треба, не убрано. Така красопета у нас заїжджає. У мене, до речі, колись була ж B M W. Хто із олдов канала повне, то це опять буде така жовта. То в мене синенька була, тепер жовтенька. То це, люди, підписуйтесь. Ну ось B M W і заїхала на автоплощадочку, рядом шестерочка, знаєте, жовтенька машинка з чотирма фарами. Що ця жовтенька машинка з чотирма фарами? B M W e двадцять один з двохлітровим моторчиком. Рядна шестерочка, дивіться, все, який салончик, о, яка красота, дивіться, яка торпедка, дивіться, який потолок. Ось тут всі стекла, кстати, рідні, навіть ось лобаш рідний, звісно, ну, тріщина, але він рідний. Ось тут за парковку, дивіться, лежить. Блін, ну така B M W, прям чотенька попередку, дивіться, який стан. Поворотнички, фари. Ну такий, знаєте, ексклюзивний варіант. І ще плюс ця машина із-под дедушки, реально ця машина була в одних руках довгий час. І дедушка на ній їздив. Це прям, ну, не шутки, реально так і було. То це, люди, підписуйтесь, та скоро будемо щось мутити цей B M W, там виставляти в продажу, щось підроблю. Ну, коротше, щось будемо дивитися. То це підписуйтесь. Та ще в продажі є така шестерочка. Все, люди, підписуйтесь.